Доброго дня підписчикам, гостям каналу. Прийшов на город дивитися, чи жуки є. На декількох корчах знайшов жуки. Ну, вже починають цвісти. Ще жуки тільки, тільки три дні пройшло, як я покропив. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. Кукурудзи через одну зійшли. Насіння плохе. Трохи пізно покропив. Ну нічого страшного. Переживемо і це. Вже буран виріс, треба ще раз шарувати. Люцерка вже цвете. Дивіться, квітки люцерки. Так, квіточки. От бурани косити треба. У мене бензину немає. Чекаю пенсії. А де получу ті купити треба бензину. То трохи бузину рвав. Так, що в нас тут є теж бузина. А на самому верху. Дивіться, зацвіла. Підписуємося. О, чи це чекати, як воно називається. Кашка, нас кажуть в народі. Це якщо худоба об'їсться чого-небудь, це заварювати кашку давати. Жолудок скріпляє. Так. Що тут у нас ще є? О, квітка ще. Квітки ще не прицвіли. Такі гарні. Підписуємося, ставимо лайк, пишемо коментар.